Всіх вітаю! І за вашим рішенням цього тижня ми будемо говорити про авторські права. І перший факт, про який я не втомлююсь говорити, це те, що в Україні діє презумпція авторства. Це означає, що за відсутності доказів іншого автором відповідного твору вважається особа, зазначена як автор на оригіналі або примірнику такого твору. Факт номер два. Твір вважається створеним і ви є його автором з моменту первинного надання йому будь-якої об'єктивної форми. Тобто цей твір має бути в письмовій формі, в електронній формі, в речовій формі. З моменту створення його ви є його автором. І третій важливий факт. Як ви вже зрозуміли, для виникнення і для здійснення авторського права не є обов'язковою його державна реєстрація. Для чого ж ми ж тоді, ви запитаєте, звертаємося за отриманням свідоцтв про реєстрацію, про державну реєстрацію авторського права? Перша і основна мета – захистити об'єкти вашого авторства від, наприклад, незаконного копіювання. З відповідними доказами захист буде набагато легше. Більше того, отримання охоронних документів є відносно недорогим та досить швидким. Отже, не зволікайте, всі деталі під цим дописом.